Після бунту Пригожин зустрічався з Путіним у Кремлі, стверджує джерело у західній розвідці. Згідно з інформацією, ватажок ПВК "Вагнер" Євген Пригожин перебуває у Москві і 1 липня зустрічався з російським президентом. Схоже, це і зі словами самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. 6 липня він повідомив, що засновника ПВК "Вагнер", як і його бійців, на території Білорусі не було. Водночас західна розвідка повідомляє, що Пригожина утримують у Кремлі, куди його викликали разом з його головними командирами. Каже, що окрім Путіна він також зустрічався з генералом Віктором Золотовим, командувачем Росгвардії та одним із найвідданіших послідовників російського президента. Розмовляв головний вагнерівець із Сергієм Наришкіним, головою російської зовнішньої розвідки, повідомляють західні джерела. З якою метою проводилася зустріч і про що говорили, поки невідомо. При цьому очевидно те, що Путін має проблеми через те, що він не розправився з бунтівниками, кажуть в Інституті вивчення війни. Там вважають, рішення президента РФ не карати ПВК ставить його самого та підлеглих у незручне становище, адже Вагнер, як і раніше, вербує найманців у Росії, тоді як Міністерство оборони РФ намагається переманити найманців для підписання контрактів з російським Міноборони. Питання, як взаємодіяти з групою Вагнера, залишається відкритим. Невизначеність у відносинах посилила публікація документу нібито установчого статуту ПВК "Вагнер". З нього випливає, що Вагнер є професійною організацією, яка виглядає привабливіше, ніж решта російських військ. У так званому опублікованому документі фінансист вагнерівців Євген Пригожин та їх командир Дмитро Уткін повинні дотримуватись правил участі їх нової приватної військової компанії у бойових діях на сході України. Зокрема, на Пригожині зброя, фінансування та інше. Натомість Уткін відповідає за добір та навчання кадрів. Йдеться у документі і про вірну службу президенту Росії Володимиру Путіну та російському народу. Нагадаю, що раніше у будинку Пригожина провели обшуки. ФСБ стверджує, що там знайшли зброю, боєприпаси, золоті злитки, перуки і підроблені паспорти. Сам же вагнерівець каже, нічого надцінного там немає, а майно нажив, займаючись бізнесом та керуючи військовими.
Я думаю, адекватних людей не ввести в оману моїм будинком. Я більшу частину життя займаюсь бізнесом. У минулому я був одним із найкращих рестораторів. Тепер я керую найбоєздатнішою армією у світі. Когось здивував мій будинок. Там немає золотих унітазів, немає нічого. Покажіть хоч один будинок середньої ланки чиновника людям, подібних випадків було багато, проте людям це не показували.
Пригожин також звинуватив російських журналістів у продажності, додавши, що їм дали команду представити все у гіршому світлі. Варто зазначити, що ті ж пропагандисти, які місяць тому кували з Пригожина капітана Америку, супергероя, тепер масово перетворюють його на клоуна, нациста і взагалі порівнюють із Гітлером.
Вот, говорит, Пригожин говорил правду. Ну и что?
А если мы возьмем, например, обращение Гитлера...
Подожди, а если нет?
Нет, подожди, в значительной части это очевидные вещи. Про коррупцию, про далее, это совершенно. Да? Понятно, что это всех беспокоит, понятно, что это у кого-то даже отклик находит. Понятно, потому что если мы возьмем речь Гитлера после нападения на Советский Союз, прочитайте, она доступна.
Да.
Там 80% правды. Ну и что от этого он не перестает быть Гитлером?
Ймовірно, керівництво Кремля намагається зробити все можливе, щоб реабілітуватися після пригожинського бунту і показати, що все йде за планом. При цьому РФ не застрахована від повторення нового заколоту і революції, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ABC News. Зеленський також додав, що є багато людей, які можуть підтримати такий заколот. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати всі новини про війну.